Добрий день! Я Марійка. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати різдвяну кутю. Давайте подивимось, яка крупа нам знадобиться для приготування куті. Кукурудзяна? Ні. Гречана? Ні. Вівсяні пластівці? Ні. А підійде нам пшениця. Чи знадобляться нам гриби? Ні. А волоські горішки? Так, знадобляться. А горох? Ні, нам не знадобиться. А цибуля? Теж ні. Сухофрукти нам потрібні? Так. А фасоль? Ні. А мак кладуть в кутю? Так, кладуть. А помідори? Ні. Мед потрібен для куті? Так, мед нам потрібен. Ось така смачна кутя у нас вийшла. А ще на святвечір варять ось такий узвар із сухофруктів. Подивіться ще раз, що нам знадобиться для приготування різдвяної куті. Це пшениця, сухофрукти, горішки, мак та мед. Дякую вам за допомогу. Смачної всім куті та веселих вам свят!